А зараз ми вивчимо тризвуки і септакорди саме в чотириоктавній гамі. У нас соль мажор, чотириоктавна гама. В принципі, всі три звуки обернення і там все зрозуміло. Є тільки заковирка в зменшеному септакорді, але я вибрав аплікатуру певну, яка мені найзручніша. Хоча ви можете подивитись по збірниках, можливо, є й інші варіанти, все мусите пробувати. Отож, починаємо з тризвука. Все так само, як в триоктавній гамі йде. Соль, сі, ре, перехід на перший. Соль, сі, ре, перехід на соль. Звичайно, це треба трошки відпрацьовувати, але я про це говорив в іншому відео, де ми вчили триоктавні гами. Соль, сі, ре. Бачите, в триоктавній гамі ми вже тут, а тут треба далі. Знов перехід на соль, ре, соль, ре, соль. Чому я провібровую? Я таким чином трошки фіксую і звільняю руку. Е, дехто каже, що неправильно грати гами, але в тризвуку я провібровую, щоб зафіксувати цю ноту. І таким чином в мозку фіксується ре. От воно соль. Соль. Тут далі. Я її провібровую таким самим, просто фіксую. Ну, можна і без цього. Далі, коли ми перейшли вже в четвер... на четверту октаву, соль, сі, ре, все підряд. Відстані дуже маленькі у високих тональних е, позиціях, тому нам не треба, е, так як в першій позиції. А можемо через один соль, сі, перший, другий, ре, мала терція. І тоді соль. Бачите, я руку вивожу, щоб четвертому пальцю допомогти. Соль. І важно вернутися на перший палець. Його можна відпускати, щоб він не зажимався. Бачите, він тут звільнений, але потім вернутися. Зразу підказую, до цієї точки ми будемо добиратися так само, як в триоктавній гамі, тому можемо зразу заграти соль сі мі. Секстакорд, а тут мі. Бачите, треба витягнути пальчик, соль. Тут явно треба перший відпустити, бо дуже незручно буде. Можна його так не піднімати, просто розслабити. Бачите, я його розслабив.
Зафальшивив соль, сі, мі. Звичайно, це потребує тренування, щоб рука мі. Бачите, треба уявляти соль, сі і кварта, мі. О. Тому, коли вчите, думайте, які ноти, які інтервали. Сі, мі. Тоді пограти е, тризвук соль, сі, ре. Два рази. Секстакорд. Тоді квартсекст, соль, до. Бачите, теж сусідніми пальцями, але тут кварта. А тут терції прості. Не прості, а велика і мала. До, мі. Бачите, наскільки мала вже відстань, що в нас терція як півтон розташування. Тому три звуки по принципу. Отож ідемо. Соль, сі, ре, три звуки. На соль, на соль, на соль. А далі ви вже знаєте. І назад. Так само, як вверх, так і назад. Ре. Соль, ре. Тобто, як вийшло вверх, так і вниз. Таке саме соль, сі, мі. Секстакорд. Бачите? І знову з сусідніми. І назад на другий. Тобто, як йшли вверх, так вертаємося вниз. Соль до мі. До. Бачите, тут четвертий. Соль, до. І назад на другий, четвертий. До речі, тут аплікатура е, чим проста. Дивіться, соль, до, мі. Третя. А це шоста. Така сама аплікатура. Перший, четвертий і другий. Оце важливо вертатися. Оце є завдання досить непросте. Соль. До, мі, соль, мі, до. І назад. Оцю відстань, чи соль сі, чи соль до, е, треба тренувати. І назад на мі, до. Коли при переході, зразу готуйте четвертий. Бачите? Щоб, коли ми будемо переходити, трошки фальш, та щоб рука готувалася.
Так, це в нас є. Можна мінор додати. Бачите, не вертаюся. Звертайте увагу на те, щоб перший палець на соль чітко грав. Тоді секстакорд, соль, сі бемоль, сі бемоль, мі бемоль. Я такою е, системою вертаюся до зменшеного. І будуть зменшені септакорди. Але е, зменшені септакорди ми запишемо окремо відео. Е, поки що вивчаємо три звуки. Бажаємо вам успіхів, зверніть увагу на інтонацію, на те, щоб рука була розслаблена. І те, що я показую в високій позиції, не грайте дуже багато, відчувайте. Якщо рука змучилась, я просто трошки тренований і то відчуваю вже певне напруження. Тому бережіть руки, працюйте з головою. Дякую.